Доброго ранку, шановні малята та їх батьки. Давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку усім на землі. Малята, подивіться, будь ласка, хто до нас завітав сьогодні у гості. Пригадуєте, як звати цього хлопчика? Правильно, Грамотейко. Добрий день, друзі! Я прийшов, щоб навчати вас грамоти. Дітки, а де ви можете почути слова? Так, почути слова ми можемо на вулиці, у лікарні, вдома, в садочку, в школі. Правильно. Дітки, Грамотейко йшов до нас у гості і також почув, як з ним розмовляють машини. Рррр. Чи можемо ми зрозуміти, про що вони розмовляють? Правильно, не можемо. Чому? Тому що, Грамотейко, ти чув немовні звуки. Вони нічого не означають і не мають ніякого змісту. Всі слова різні, звучать по-різному, але серед них є трішки подібні за звучанням слова. Ось, наприклад, кішка – мишка, жучок – павучок. Я пропоную, Грамотейко, тобі разом з дітками пограти в гру «Добери риму до слова». І так, перше слово, яке у нас римується зі словом їжачок, підбираємо, будь ласка. Назвіть картинки, які намальовані. Вовчик, бурячок і білочка. Що римується у нас? Правильно, їжачок, бурячок. Наступне слово малина. Підберіть до нього риму. Малина яблуко, малина груша, малина калина. Звичайно, малята, малина калина. Наступне слово чашка. Ану, подумайте, будь ласка, і підберіть самостійно.
Правильно, чашка, пташка. Так, наступний малюночок. Кішка. Яке слово Рима? Мишка. Правильно, малята. Так, слово рак. Яке підійде нам слово Рима? Корова, рак олівець і рак мак. Правильно, дітки, рак, мак. Молодці, малята. Що ви робили зі словами? Правильно, римували їх. Але слова можуть бути подібні не тільки за звучанням, а й за змістом. Тобто ці слова вимовляються по-різному, а означають одне й те саме. Наприклад, батько і тато. Правильно, вони вимовляються по-різному, але мають одне значення. Ці слова називаються синонімами. І я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Подібні за значенням слова у замку синонімів». Підберіть, будь ласка, до слова радість слово синонім. Правильно, щастя, веселощі. Дуже добре. Наступне слово бесіда. Так, розмова, спілкування. Добре. Наступне слово безпорядок. Так, безлад, хаос. Молодці. Наступне слово будинок. Так, хата, оселя. Крокувати. Правильно, йти, ступати. Дуже добре, малята. Я бачу, що ви трошечки стомилися. Давайте ми з вами трішки відпочинемо. Я пропоную вам виконати дихальну гімнастику.
Так, молодці, малята, сподобалась вам така дихальна гімнастика? Дуже добре. Ще можна добирати слова, протилежні за змістом. Ці слова називають антонімами. Наприклад, слово гарячий. Підберіть, будь ласка, слово антонім. Так, холодний, молодці. День. Ніч, правильно. Молодці, малята. Пропоную вам пограти в гру, яка називається Кажи навпаки.
Привіт! Давай пограємо у гру. Скажи навпаки. Швидкий. Повільний. Великий. Малий. Короткий. Довгий. Низький. Високий. Товстий. Худий. Веселий. Сумний.
Холодний. Гарячий. Широкий. Вузький. Важкий. Легкий. Здоровий. Хворий.
Молодці, малята! Дуже добре ви впоралися з цим завданням. Я пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Визнач місце звука в слові». Скажіть, будь ласка, що намальовано на картинці? Правильно, суп. Нам з вами необхідно визначити місце звука С у слові суп. Де стоїть цей звук? На початку слова, всередині або в кінці слова. Суп. Правильно, малята, звук С стоїть на початку слова. Наступний малюнок – пояс. Де стоїть звук С у цьому слові? Правильно, в кінці слова. Наступний малюночок – оса. Де стоїть звук С у цьому слові? Так, посередині слова. Що намальовано, дітки, на цій картинці? Мак, правильно. У цьому випадку нам необхідно з вами визначити, де стоїть звук К на початку слова, всередині або в кінці. Мак. Правильно, в кінці слова.
Так, хто намальований? Кіт. Де стоїть звук К у цьому слові? На початку слова. Молодці. Так, це у нас лук. Де стоїть звук К у цьому слові? Правильно, малята, звук К стоїть в кінці слова. Дітки, грамотейко мені повідомив, що йому необхідно вже бігти до інших діточок, щоб їх навчати. Він каже вам до побачення, до нової зустрічі.